Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я Атом, і ми знаходимося на ggdrop, як я і казав в кінці минулої серії. Сьогодні я буду тестити апгрейд. Тобто треба вибрати якийсь кейсик, не дуже дорогий, але щоб бажано з нього нормально так насипало, і ми це все кидали на low відсоток от сюди в апгрейдик. Починаємо, промокоди змінились, Atomiko та Atomiko одинадцять, я думаю, всі про це знають, ну як мінімум ті, хто підписані на мій телеграм-канал, це точно знають. І таким чином починаємо. Який кейсик я хочу почати крутити? М, може оцей Mirror, хоча сто сорок дев'ять. Треба, мабуть, подвійна ідентичність, е, крутити, думаю, чом би і ні. Тому поїхали. Перші п'ять, е, і дивимось. Дивимось, що падає. Так. Окей, можна злити чотириста тринадцять, думаю, чом би і ні, просто продамо, ну да, продамо, try again, і знов п'ять штучок я відкриваю. Так ще й деякі там безкоштовні кейси мені відкриються завдяки цьому. Авік, Авік і Авік, ого. Ну, два тільки окупни, ну, прям таких гарних авіки, а от останній там двісті шістдесят, теж окупний, але а, могло бути краще. Оце сто джипоінтів, звісно, кидати його в апгрейд таке собі, як і оцей скінчик, тому ми абсолютно, ну, все крім е, рубінового дротику продаємо, і тисячу сто десять ще раз я відкриваю, дивимось, що падає. сто шістнадцять, окей, підійде, триста тридцять один, триста сімдесят три, скоріш за все, ми ось так робимо, продаємо, і соточку продаємо, занадто це мало. Окей, тисяча сто десять знов, і, слухайте, добряче така апгрейдиків вийде. Е, сто дев'яносто два, сто, от соточку ми продамо, нема сенсу її кидати, тисяча сто десять знову, і, скоріш за все, це останній, ну якби прокрут п'ятьох, е, перед тим, як ми підемо в апгрейди. Хоча можна от продати оце ніби, і оце, і відкрити ще раз п'ять штучок за рахунок отих двох скінів. Так, а, двісті тридцять сім, двісті шістдесят сім, ну це все підійде, я думаю, крім, да, крім оцього, триста дев'яносто то занадто, тому дві штучки за чотириста сорок чотири джепоінти полетіли. сто сімдесят, окей, підходить, це теж підходить, і До бронзового ми, ми дійшли не так круто, не так жорстко, але підійде. А, мені дуже цікаво, сто п'ятдесят два, ну це ми зливаємо. І йдемо в апгрейди. Відповідно, сто п'ятдесят два кидаємо на десять тисяч, там якраз скінчик якийсь має бути цікавенький. Deagle Knight. Ні, напевно, тоді оце, оця штучка один крапка двадцять вісім відсотків. І просто кожного разу будемо дивитись, чи падає, чи ні. Ну, сподіваюсь, сподіваюсь, що випаде. М, так, а, Start New точно забуваю. Я думаю, воно зараз зникне, але не зникає. сто тридцять чотири і ще раз десяточка. Отак залітає. А, це тисяча. Окей, десяточка ось таким чином залітає. І дивимось, що падає. А, так. Угу. Клас. Ну, в, в дужках класно, звісно, річ. Тисяч... Так, давайте одинадцять. Отак, чотири одинички. І ось такий Bowie Knife. Let's go. один крапка тридцять п'ять відсоточків. І було б чудово, якби докотилось, не докот. А, наступний скін двісті сорок один. Треба щось цікавеньке знайти. От щось тут є прям таке. Ну, давайте цей ножик поки що кинемо. До речі, почало повільно. Схоже. Було схоже. Було дуже схоже. І сто вісімдесят три. Давайте кинемо на чотирнадцять тисяч. Ось так. Так, а, не пише чомусь. чотирнадцять ка. Ось таким чином. Пам. І робимо один крапка один відсоток. Почало теж повільно достатньо, але не докот. двісті шістдесят сім ставимо. А давайте на двадцять тисяч, чом би і ні. Ну, оцей ножик. До речі, він в мене був в КС. Е, так, і почало... Почало знов повільно. Почекайте, може шанси все ж таки сьогодні будуть. Давайте оце от скіпнем десять тисяч поставимо. І швиденько на один крапка нуль сім, я навіть дивитись не буду, бо почало занадто сильно воно обертатись. чотирнадцять тисяч вводимо і щось по типу, наприклад, цього ножика Bowie один крапка сорок два, але сорок два, да, не випадає. А, окей. Так. два... двісті сорок один. М-хм-хм. Можна поставити, я думаю, на скільки поставити? На двадцять тисяч знов пробувати? Чи давайте на п'ятнадцять. Для різноманіття ось такий от ножик, один крапка тридцять п'ять відсотків шанс, який не заходить. Ну, ладно, сто сімдесят вісім ставлю, ставимо одинадцять тисяч, А В П, Wildfire, да, да, Wildfire не випадає, клас, сто дев'яносто два. На, наскільки ми ще не ставили? На тринадцять тисяч не ставили. Ось такий ножик, наприклад, один крапка двадцять п'ять не випадає. А, давайте дванадцять п'ятсот ставимо. Ось такий ножик. А, стоп.
А, ну да, да, та тут же відсоток буде трошки занижений, ніж він має бути. десять тисяч. О, тепер вистачає. один і вісімнадцять. Угу, зрозумів. сто шістнадцять, це можна прямо на дев'яточку отак робити. дев'ять тисяч і, на жаль, <laughs> або, к щастю, не випадає, тому що це занадто було б десять тисяч. От треба, щоб щось випало від десяти ка. Ну, наприклад, цей ножик прямо зараз. Прямо зараз він. Стоп. Клас, кайф, взагалі чудово. Окей, сто вісімдесят три джипоінти, далі йде скінчик на тринадцять тисяч. Пам і один. Угу, зрозумів. Вже відразу можна скіпати. дванадцять тисяч. Пам, авік, один відсоток рівно. Почекайте, якщо рівно один зайшов би, то це було б дуже гарно. Але він не заходить. А, сімнадцять тисяч. сімнадцять тисяч, рукавички. Стоп, почекай. Почекай, почекай. Ні, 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 воно не стопиться. десять тисяч. десять ка ось так. Пам один крапка тринадцять. Не заходить. Ладно, ладно. Тоді АВП а, двадцять одна тисяча. На... А, чому? Да, не вело. двадцять одна тисяча. <laughs> Почекайте, невеличкі техні... А що таке? Я ж пишу правильно. двадцять один нуль нуль нуль. Все. А... Можна дігло такий красивенький. один крапка стоп. Ну ні, мабуть, не вистачить. Я по... я в моменті повірив. Ну, я реально в моменті повірив, що воно зайде. Ну, ладно, десять тисяч. Знову на цей ножик ультрафіолет не випадає. Далі двісті сімдесят шість. Отут можна, до речі, вже розійтись, хоча може поставити на десять ка і, типу, з великим відсотком спробувати. От два крапка тридцять один. Ну, зайди. Ну, ну воно почало занадто. Хоча... Не занадто воно почало. Воно почало плюс-мінус нормально, але, ну, але не вистачило, не вистачило, скажімо так. Угу. І цього теж не вистачає. сто двадцять три, знов десять ка. Ой, касарик, да, це? десять, ти, отак, отак хай буде. один нуль чотири не випадає. І останній скінчик, триста один G-point. Ставимо десять ка. А, десять ка. А, триста один G-point. Ну, давайте спробуємо. Відсоток гарний просто. два крапка п'ять. Будь ласка, почни повільно. Ну просто, дуже прошу. Воно почало швидко. Воно просто почало дуже швидко обертатись. М-м, ну да. Сьогодні серія... О! Стоп, стоп, стоп. Срібний. Срібний кейсик, двісті двадцять дев'ять G-поінтів. І тепер, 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 тепер можна два ось так відкрити. двісті п'ятдесят вісім. А, навіть... Я продав? Я продав, да? п'ятсот шістнадцять не можна. триста шістдесят сім.
Нуль окупу. Поїхали це кидати на хоча б п'ять тисяч для камбеку, скажімо так, ось так, один, один сорок сім. Ну, насправді не вистачить, да. А, сімдесят дев'ять теж. Давайте на чотири ка навіть кинемо. Калашик не випадає, скоріш за все. І оце точно кидаємо на чотири тисячі. Калашик один крапка п'ятнадцять. Не випадаємо, да? Клас. Супер, круто. Угу. Коментарів в мене немає. Ну, тоді робимо фінальний ще апгрейдик на сто сімнадцять. Ну, це можна на п'ять, на п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять зробити ось такий от А К сорок сім. один шістдесят п'ять не заходить. Тоді на сьогодні все. Це була перевірка апгрейдів. На жаль, сьогодні нічого ми не вибили. Ну, нічого страшного. Зустрінемось в наступній серії.